Доброго вечора. Мене звати Андрій, ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи. І, можливо, кого зацікавить ось такий гольф. Він же в Україні, автомобіль вже розмитнений, сертифікований. Повністю є всі документи, які потрібні для того, щоб даний автомобіль поставити на реєстрацію. Даний автомобіль я вже знімав коротке відео в Нідерландах. На даний момент вона вже в Україні. Ми зробили її повністю детейлінг, прибрали мікроцарапини і всі маленькі вм'ятинки, де тільки понаходили, і від шишок, і, можливо, від камінчиків. Це все теж було прибрано. На даний момент автомобіль виглядає в ідеалі. Зараз я вам обійду обкруг, щоб вам було добре видно. Це є 2016 рік, чистий 2016 рік, тобто скло по кругу, включаючи лобове, вітрове стекло, всюди 16 рік, тобто не було жодне скло не було замінено. Досить таки акуратно їздили. Пробіг в даному автомобілі 240 тисяч, 1,6 дизель на механіці. На 200 тисяч згідно сервісної книжки і відмітках під капотом в квітні місяці 22 року на пробізі, якщо я не помиляюся, 200 було замінено ремінь, ролики, помпу, фільтра, масла, тобто проведена велика повністю дистриб'юція. Згідно регламенту, так як і на всіх Volkswagen. Тобто всі французи проводять дистриб'юцію на пробізі 145, там 160, всі Volkswagen, Шкоди на пробізі там 180-200, 210. Ось такий автомобіль, дійсно чудовий, в чудовому стані, незважаючи на свій пробіг 240 тисяч, автомобіль знаходиться в ідеальному стані. Зараз він на 17 легкосплавних дисках, на гарній резині. Резина в нас де 4 сезони, 39 тиждень 21 року. Ось у нас тут всі відмітки, тобто 4 сезони. Ось такий автомобіль. Вартість даного автомобіля у нас вже з повним пакетом документів буде становити 12 600 в доларах. Зараз я вам продемонструю за допомогою приладу, що даний автомобіль без жодного підфарбовання. Він весь в рідній фарбі. Почнемо з лівого переднього крила. Ось у нас 82,3, 85,9, 87,1, 88,7, 85,3, 81,6, 97,0, 84,8, 97,4, 92,9, 108, 77,2, 101, 83, 88,4, 85,2, 91,2, 92,8, 73,3, 123, 110, 113 і дах автомобіля 86,5, 86, 85,6, 93,8. Тобто весь автомобіль, як ви бачите, весь в рідній фарбі, жодний елемент кузова не був полірований, тобто не був перефарбований, лакований, шпакльований, весь в рідній фарбі. Так як вона вийшла з заводу, так вона сохранилася і на сьогоднішній день. Тобто за, можна так сказати, за 7 років користування автомобіль виглядає в ідеальному стані. Ось так виглядає салон. Салон у нас йде комбінований, шкіра з тканиною. Пороги у нас цілі, без жодних потертостей, царапин. Так само і карти автомобіля, без жодного пошкодження. Ось у нас передня права дверка. Ось у нас поріг даного автомобіля. Так само сидіння. Панель, бардачок. Дуже багато автомобілів є з поцарапаними бардачками. Тут у нас він в гарному, адекватному стані. Зараз вам покажу з правої сторони, ось з лівої. Ось у нас водійська дверка. Трішки забруднений коврик автомобіля. Ось у нас сидіння даного автомобіля. Жодна боковинка не просівша, без всяких там лишніх тріщин, протертостей. Тут немає нічого.
Ось у нас зад. Так само карта ціленька. По комплектації в нас тут 4 склопідіймачі. Тут у нас знаходиться закривання-відкривання всіх дверей з середини автомобіля і регулювання дзеркал. Також тут масаж сидінь. Можна собі припідняти сідушку догори і припідняти, і припустити її донизу. З лівої сторони у нас знаходиться датчик світла, також є в автомобілі датчик дождя. Автомобіль працює справно, немає жодних нарікань. Можлива будь-яка діагностика, і будь-яку діагностику я можу вам показати вдома. Тобто є комп'ютер, можна під'єднатися і повністю вам все розказати, що про даний автомобіль. Тим більше на даний момент я можу вам навіть впевнено сказати, що немає жодних проблем, тому що вчора я демонстрував це одному із замовників, одному із клієнтів, який цікавиться даним автомобілем. Він ще в роздумах, але йому все підійшло, тобто по лакофарбовому покритті, по моторному блоці, по мотору, по всьому, всьому йому підходить. Одне єдине, що його не влаштовує, ну, трошки ціна. Ну, вибачайте, але на сьогоднішній день, ну, неможливо зробити її дешевше. Також в даній комплектації у нас двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, камера заднього виду. Одночасно з камерою заднього виду у нас, як ви бачите, на екрані малюється машинка, тобто автомобіль, і передній і задній парктронік. Тобто це дуже допомагає при їзді як вперед, так і в принципі взад. Ну і завжди у вас є мертва зона, тобто у вас є фаркоп, який означає, що от червона лінія — це у вас, можна сказати, мертва зона автомобіля. Старт-стопна система, тобто старт-стоп, електроручник, автохолд. Ось такий автомобіль. Ну, дійсно гарний автомобіль, не можу нічого сказати про нього поганого. На сьогоднішній день він є актуальний. Можете телефонувати. Мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Ще раз вам обійду його обкруг. Також завтра я залишаюся в Україні, а мій брат буде вирушати в Нідерланди. Можливо, кого цікавлять будь-які інші автомобілі. Їдемо забирати для своїх замовників. Ось ви бачите, навіть зараз противотуманна фара з лівої сторони від водія вона працює, тому що колесо вивернуте вліво. Якщо вивернути вправо, засвітиться права, а ліва погаснеться.
Ось такий автомобіль, дійсно чудовий. Людина, яка шукає Golf 7, тут і більше плюсів чи мінусів. Рік гарний, комплектація її хороша, по мотору проблем нема. Механіка, ну, в принципі, 1,6 економний двигун, не потрібно заправляти його. Тобто він використовується на все від 5 до 5,5 літрів палива на 100 км. Отже, кого цікавлять якісь інші автомобілі, можете також телефонувати. Будемо підбирати, оглядати, доставляти, розмитнювати, сертифікувати. Потрібно зробити детейлінг, це все зробимо. Потрібно сполірувати автомобіль від малих царапин, також це все зробимо на місці. Замовнику віддаємо автомобіль в ідеальному стані. Ну, в принципі, стараємося для того, щоб всі люди, які купляють в мене автомобілі, були задоволені. Хоча мав один такий, можна сказати, інцидент буквально тиждень назад. Сьогодні я навіть бачив, ця людина мені писала коментар, що я когось там обманув і кинув на гроші. Можу розказати дану історію. Тобто історія вийшла така-то. Автомобіль був замовлений. Автомобіль я поїхав, оглянув в Нідерландах. Людині все підійшло. Людина мені скинула $200 завдатку. Все було обговорено. Тобто я людині говорив, що на даний момент її забрати не можу, а через неділю. Людині все підходило. Я повернувся в Україну. На наступного тижня їхав в Нідерланди для того, щоб забрати даний автомобіль для нашого замовника. І, в принципі, коли я доїжджав в Нідерланди, людина мені передзвонила і сказала, що вже купила автомобіль в Україні, тому відмовляється від даної машини. Ну, в принципі, я даний автомобіль, в мене не було варіантів, тому що людина мені скинула $200, а я голландцю залишив 500 євро. Мені в будь-якому випадку потрібно було її викупляти. Ну і в принципі, я вже тих $200, які людина мені скинула завдаток, я зменшив ціну і продав її в Україні. Тиждень назад людина до мене дзвонить і вимагає від мене повернення завдатку, тому що я даний автомобіль все одно викупив в Нідерландах і продав в Україні. На що я йому сказав, що це неможливо, тому що це є завдаток, і завдаток ні в якому разі не повертається. Тим більше ж завдаток не по моїй вині, а по власній. Тобто людина купила автомобіль. Можливо, я не правий, напишіть мені в коментарях.
Можливо, завдатки потрібно вертати, але я завдатки завжди попереджу людей, я можу вернути тільки в тому випадку, якщо це по моїй вині. А тут вийшло наоборот. Вина вийшла людини, яка відказалася від автомобіля, тому що вона купила другий. Ну, купила, значить купила. Значить, буде насолоджуватися зовсім другим автомобілем. Які до мене можуть бути претензії? Отже, вернемося до нашого гольфа. Це є 2016 року, 1,6 дизель в універсалі. Ціна автомобіля 12 600 з повним пакетом документів. Телефонуйте на мій номер телефону 097 606 25 99. Кого що цікавить будь-який інший автомобіль, будь-якої марки, телефонуйте, будемо підбирати і узгоджувати повністю весь, як то кажуть, від початку до кінця огляд, пригін, розмитнення, сертифікація, і це все буде обговорювати з клієнтом. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду вам вдячний за підписку. Всім дякую, до нових відео, до побачення.